Сьогодні ми будемо готувати рибку в томатному соусі з овочами. Ось таку рибку почистили, головочки, як завжди, хвостик, внутрішні всі вийняли. От, приготували рибку. Приготували баночки, я їх мию содою, просушую. У баночку ми кидаємо лаврушечку, кидаємо дві, дві, два перчика душистих, чотири таких чорних перчинки. І на низ ми кидаємо пів чайної ложечки солі, так з гіркою. От так, з гірочкою кинули. Ця зачекає, її потім зверху положимо. Зробила таку засмажечку. Цибулька, морковка, ну, які любите спеції. От я ще кинула паприки і три ложечки томатного, е, томатної пасти. Ну, п'ять морковок, п'ять цибулинок, хто як любить, скільки овочів. Не додавала сюди ні, ні солі, ні перцю, бо я не люблю перець такий. Кидаємо цю засмажечку ось у баночку на дно. Ось ми її кинемо сюди. Ось так. Ой, трошечки випало, ну то нічого. От, кинули засмажечки. Ось так. О, акуратно, не акуратно, як вийде. Так. І тепер вкладаємо сюди рибку. Ось. Вкладаємо, скільки сюди вийде рибки. От, трошки притрамбовуємо, бо у маслі, як робили, не притрамбовували, то пустуваті баночки получаються. Шар рибки положимо, засмажечки. Ось так. Я люблю, щоб овочі були в консерві. Ось. Так. Знову ложимо рибку. І так до кінця. Потім отак зверху обов'язково я ложу овочі, притрушую остальною солькою. От, і я лью дві столові ложечки водички. Ну, щоб вона була наче не сухенька сильно. Ось так. Дві столові ложечки водички. І закриваємо кришечками. А не кришечки ось такі вінтові. Ми їх закриваємо герметично і ставимо тоді це все у каструльку. Покажу як. Ось у нас вийшло одинадцять баночок рибки для консерви. Ми будемо її стерилізувати у каструлі з водичкою шість годин. Зараз я закрию кришечками. У нас така алюмінієва каструлька бабусина, старенька. В селі ми знайшли її. Тут стало в нас ще одна баночка, доробили ми. Стало тут у нас дванадцять баночок. На низ спустила полотенечко. І полосочками ткані я обкручую кожну баночку, щоб вона не цокала. От. І потім ми заливаємо водичкою. Зараз ми зальємо цю красоту водичкою холодною, щоб кришечки були постійно в водичці. Якщо доливати, то тільки кип'яточком, щоб баночки не зірвали. Зараз положимо сюди грузики і ставимо цю красоту на плиту на шість годин.
Ось таке получилося, така красота. Дивіться, така ціленька получилася рибка, овочі. Ось я вам покажу. Хоч і шість годин вона тушилася, але вона ось така м'якесенька, ось слухайте. Нема жодної кісточки. Дякую, що подивилися. Ставте лайки, кому сподобалося. Підписуйтесь.